Вітаю на моєму YouTube-каналі, з вами Віталій Портников. Те, що відбулося у січні дві тисячі двадцять шостого року, це не це не просто чергова ескалація, це момент, коли історія, яка, здавалося б, завмерла у крихкій рівновазі, з гуркотом обвалилася нам на голову. Це той самий кінетичний злам, такий, про який нас попереджали, але в який ми відмовлялися вірити до останнього. І зараз, коли пил від ракетних ударів осідає на вулицях Львова, а в Карибському басейні догорають амбіції альтернативного світопорядку, ми мусимо чесно подивитися в очі реальності, яка більше не залишає місця для дипломатичних реверансів і наївності. Світ, яким ми його знали, світ напівтонів, гібридних воєн і стурбованості, припинив своє існування у перші дні цього року, поступившись місцем ері прямої жорстокої дії, де правота вимірюється калібром, а економіка стає зброєю масового ураження. І якщо ви думали, що бачили все, то події останніх тижнів – це лише прелюдія до справжнього геополітичного трилера, в якому Україна, на жаль чи на щастя, залишається головною сценою, але вже не єдиним полем бою. Ми опинилися в епіцентрі полікризи, яка синхронно вдарила по трьох больових точках планети, і ці удари – це не випадковий збіг, це системний зсув тектонічних плит глобальної архітектури безпеки, який вимагає від нас не просто уваги, а холодного, майже хірургічного аналізу, щоб зрозуміти, як нам вижити в цьому хаосі, який дехто вже встиг охрестити роком кінетичного перезавантаження. Давайте почнемо з того, що болить нам найбільше, з того, що розірвало нічну тишу над заходом України і назавжди змінило наше уявлення про безпеку тилу, про ту ілюзорну гавань, якою ми вважали Львів. У ніч з восьмого на дев'яте січня Російська Федерація перейшла межу, яку військові аналітики та стратегічне командування НАТО малювали у своїх найгірших сценаріях ще з лютого дві тисячі двадцять другого року, завдавши удару балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік» по промисловому об'єкту у Львові. І це, мої дорогі глядачі, не просто черговий обстріл, до яких ми, на жаль, звикли, це фундаментальна зміна правил гри, це демонстративне, цинічне знищення поняття «тил» як такого. Москва використала зброю, яка, по суті, є носієм ядерного потенціалу, хоча цього разу боєголовки були інертними, але кінетичної енергії від удару блоків, що входять в атмосферу на швидкості понад десять махів, вистачило, щоб перетворити завод на руїни і надіслати чіткий сигнал не стільки Києву, скільки Берліну, Парижу і Лондону. Цей удар по Львову, місту, яке стоїть практично на порозі Польщі, на порозі НАТО, є прямим ультиматумом Путіна Заходу. Це класична доктрина ядерного заплутування.
Коли межа між конвенційною війною і ядерним апокаліпсисом стирається навмисно, щоб паралізувати волю противника страхом. Ми маємо розуміти технічну і психологічну прірву, в яку нас штовхає Кремль, адже «Орєшнік» з його роздільними бойовими частинами індивідуального наведення – це зброя, проти якої у нас, і давайте будемо відвертими, у багатьох наших партнерів наразі немає надійного щита, бо системи «Патріот» чи САМП-Т просто захлинаються від кількості цілей і швидкості, з якою ця смерть падає з неба. Головнокомандувач Сирський був гранично відвертим, коли визнав цю технологічну асиметрію, і ця відвертість має стати холодним душем для тих, хто все ще вірить, що війну можна пересидіти десь подалі від лінії фронту, бо фронт тепер усюди, куди може дотягнутися російська балістика. Але справжня мета цього удару, і тут ми підходимо до найважливішого, це не руйнування інфраструктури, це руйнування єдності Європи, це застосування старої радянської методики рефлексивного контролю, коли ворога змушують діяти так, як вигідно тобі, через навіювання жаху. Путін чудово бачить тріщини у європейському домі. Він бачить, як Сполучені Штати під новим прапором Америка передусім дедалі більше фокусуються на власних інтересах та індо-тихоокеанському регіоні, залишаючи старий світ сам на сам із російським ведмедем. І саме в цей момент, коли Британія та Франція намагаються сколотити коаліцію охочих, готову надати реальні гарантії безпеки і навіть відправити тренувальні місії в Україну, Москва завдає удару «Орєшніком», щоб залякати найслабшу ланку. І цією ланкою, як не прикро це визнавати, виглядає Берлін, де канцлер Фрідріх Мерц, попри свою жорстку риторику, опиняється перед жахливим вибором – підтримати англо-французьку ініціативу і ризикувати тим, що наступна гіперзвукова ракета полетить не на Львів, а, можливо, кудись ближче до кордонів Є С, чи відступити, сховавшись за пацифістськими закликами до переговорів. Путін каже Берліну: дивіться, ніщо вас не захистить, війна не залишиться на Сході. А Парижу і Лондону він кидає виклик: ви справді готові ризикувати Парижем заради Львова? Це битва волі, яка визначатиме весь дві тисячі двадцять шостий рік, і якщо Європа здригнеться перед цим шантажем, якщо коаліція здатних не сформується через страх перед російською ескалацією, ми е, опинимося в ситуації стратегічної самотності саме тоді, коли американська парасолька починає згортатися. І поки Європа заціпеніла в очікуванні нових ударів, на іншому боці земної кулі Сполучені Штати продемонстрували, що таке справжня імперська сила, коли вона відчуває загрозу своїм життєвим інтересам. І я зараз говорю про операцію «Абсолютна рішучість», яка відбулася третього січня у Венесуелі.
Це те, що багато хто називає поверненням доктрини Монро, але у її найбільш брутальній, технологічній і цинічній формі, коли американські спецпризначенці, зламавши систему П П О і кіберзахист Венесуели, за лічені години здійснили рейд у саме серце Каракаса, захопивши Ніколаса Мадуро і його оточення, щоб доставити їх до Нью-Йорка за звинуваченнями в наркотероризмі. Це не була окупація в стилі Іраку, це була поліцейська операція глобального масштабу, демонстрація того, що для Вашингтона більше не існує поняття суверенного імунітету, якщо режим становить загрозу економічній гегемонії долара. І тут ми, українці, маємо відкинути емоції про втручання у справи суверенних держав і подивитися на це крізь призму власного виживання, бо справжньою метою цієї операції було не відновлення демократії у Венесуелі, а вбивство нафтоюаня, знищення зародку альтернативної фінансової системи БРІКС, яку так плекали Москва і Пекін. Венесуела з її найбільшими у світі запасами нафти була ключовим елементом плану дедоларизації. Вона мала стати бензоколонкою для Китаю, яка працює за юані і рублі в обхід санкцій, в обхід SWIFT, створюючи для Путіна і Сі Цзіньпіна безпечну гавань. Америка знищила цю надію одним кінетичним ударом, фактично націоналізувавши венесуельську нафту і поставивши хрест на стратегічних інвестиціях Китаю, що є колосальним приниженням для Пекіна і катастрофою для Москви. І ось тут криється той парадокс, який може врятувати Україну. Сполучені Штати не збираються тримати ціни на нафту високими, навпаки, мета нової адміністрації Трампа – залити світ дешевою венесуельською нафтою, опустити ціну до п'ятдесяти доларів за барель, щоб забезпечити американському виборцю дешевий бензин. Але для Росії ціна у п'ятдесят доларів – це смерть, це фінансовий крах, бо бюджет війни, бюджет вбивств українців розрахований на значно вищі цифри, і якщо Кремль втратить нафтодолари, йому нічим буде платити своїм солдатам, нічим буде купувати лояльність населення і ракети у Північної Кореї. Це цинічно, але наша перемога може куватися не лише на полі бою під Куп'янськом, а й на нафтових вишках Маракайбо, де американські інженери зараз відновлюють видобуток, щоб обвалити ринок і задушити російську економіку. Це і є та сама війна на виснаження, тільки тепер вона ведеться не в окопах, а на біржових терміналах, і це єдина мова, яку розуміють диктатори. Але якщо ви думаєте, що на цьому погані новини для світового порядку закінчуються, то ви глибоко помиляєтеся, бо поки всі дивляться на ракети і спецназ, у холодних водах Балтійського моря розгортається третя, невидима, але смертельно небезпечна війна. Війна за комунікації, війна за ті самі кабелі, якими біжить дев'яносто дев'ять відсотків світового інтернет-трафіку і фінансових транзакцій.
Інцидент із судном «Фітбург», який стався тридцять першого грудня, коли фінська влада була змушена взяти на абордаж цей корабель тіньового флоту Росії після того, як він випадково пошкодив кабелі зв'язку між Фінляндією та Естонією, це не морська пригода, це акт гібридної війни нового покоління. Це робота ГУГи, Головного управління глибоководних досліджень Росії, найсекретнішого підрозділу їхнього флоту, який займається диверсіями на морському дні, і тактика тягнення якоря – це геніальний у своїй підлості спосіб завдати колосальної шкоди, зберігаючи при цьому маску невинності, мовляв, це просто навігаційна помилка, технічний збій. Але ми бачимо системність від перерізаних кабелів у Балтиці до атак хуситів у Червоному морі та пересихання Панамського каналу. Світ опинився в лещатах потрійного зашморгу, коли глобальна логістика, ця кровоносна система світової економіки, перерізається в ключових точках. Це стратегія глобального задушення, яку реалізує вісь зла Москва, Тегеран, Пекін, і її мета проста – створити на Заході нестерпну інфляцію, порушити ланцюжки постачання, змусити звичайного бюргера в Німеччині чи фермера в Айові відчути війну у власному гаманці. Вони хочуть, щоб ціна на товари злетіла, щоб виборці втомилися від чужих війн і обрали ізоляціоністів, які скажуть: нам байдуже до України, нам байдуже до Європи, головне, щоб у нас працював інтернет і були дешеві товари. Захоплення Фітбурга фінами – це сигнал, що терпіння уривається, що Європа починає розуміти, сіра зона закінчилася і треба діяти жорстко, застосовуючи силу навіть проти цивільних суден, якщо вони загрожують існуванню цивілізації. Це війна за підводний інтернет, це війна за те, щоб західний світ взагалі міг функціонувати як єдине ціле. І якщо Росія наважиться перерізати трансатлантичні кабелі, наслідки будуть страшнішими за будь-яку біржову кризу. Отже, у якому світі ми опинилися на початку дві тисячі двадцять шостого року? Ми бачимо, як Сполучені Штати, прагматичні і жорстокі, розвертаються до своїх власних інтересів, захищаючи долар і енергетичне домінування кінетичними методами. І це може парадоксальним чином допомогти Україні, якщо ціна на нафту впаде. Ми бачимо Європу, яка розколюється під тиском російського ядерного шантажу, де Британія і Франція намагаються врятувати ситуацію, а Німеччина вагається, заворожена страхом перед «Орєшніком». І ми бачимо Росію, яка йде ва-банк, кидаючи у бій свої останні козирі від балістичних ракет до підводних диверсантів, розуміючи, що час працює проти неї, якщо економічна блокада спрацює.
Для нас, українців, це означає, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком виживання на межі, роком, коли наша доля залежатиме від трьох речей: чи витримає німецька психіка російський терор, чи зможе Америка обвалити нафтовий ринок швидше, ніж у нас закінчаться снаряди, і чи зможе НАТО захистити ті цифрові і логістичні артерії, які тримають Захід разом. Це більше не холодна війна, це гарячий мир, де кожен крок – це, це ризик, де немає безпечних гаваней і де ми, українці, стоїмо в центрі цього геополітичного шторму. Ілюзії розбиті. Почалася епоха, де виживає той, хто готовий бити першим, хто не боїться ескалації і хто розуміє, що старий світ згорів у полум'ї ракет над Львовом і спецназівських рейдів у Каракасі. Ми маємо бути готовими до найгіршого, але пам'ятати, що саме в таких кризах, у таких точках зламу народжується новий світовий порядок, і наше завдання – вибороти у ньому своє місце, місце переможців, а не жертв, бо іншого шансу історія нам просто не дасть. І на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пам'ятайте, що розуміння реальності – це вже половина перемоги. На